Що робити, якщо вам діагностували грижу міжхребцевого диску? Грижа – це розрив міжхребцевого диску, його випинання та здавлення нерву. Даний стан проявляється гострим болем в попереку, який поширюється в ногу. У більшості випадків таким пацієнтам рекомендують хірургічне втручання. Проте існує інший метод лікування – це кінезіотерапія у поєднанні з медикаментозним лікуванням. Це дозволяє зменшити больовий синдром, підтримати достатній об'єм рухів та нормалізувати роботу м'язів. Найголовніше – це шанс уникнути хірургічного втручання. Фізичний терапевт усуває напруження м'язів, покращує кровопостачання хребта, відновлює повноцінну рухомість, що призводить до зменшення болю та покращення стану пацієнта. В медичному центрі «Твоє здоров'я» ми займаємось комплексним лікуванням гриж міжхребцевого диску вже в гострому періоді, призначаючи необхідне медикаментозне лікування та підбираючи індивідуальну фізичну терапію.